У народі споконвіку існували казки та легенди. Вони з'явилися ще до появи писемності. Їх переказували дітям та онукам, а далі онукам онуків. Книга «Старовинні українські легенди» – це дивовижне літературно-художнє видання, упорядковане Тетяною Жабською та Сергієм Овчаренком, що переносить читача у світ української народної міфології та дає змогу ознайомитися з легендами та переказами різних етнографічних регіонів України. Це не просто книга, це захоплива подорож країною крізь час і традиції, щоб зрозуміти, що робить українців такими особливими. Завдяки багатому ілюстративному матеріалу видання дозволяє побачити та відчути живу розмовну мову, глибинні моральні та естетичні почуття, а також іскрометний гумор українського народу, що робить його не лише цікавим джерелом народних вірувань, а й незамінним доповненням до вивчення історії та культури України. В часи нинішньої боротьби за державу і національне самоствердження це особливо актуально. Матеріали, зібрані видатними етнографами XIX століття, допомагають читачеві краще зрозуміти українську культуру та побут. Ця книга не лише розповіді про героїчних персонажів чи загадкових створінь, а й спроба передати неповторну атмосферу та дух українського народу. Це своєрідний ключ до серця української культури, що відкриється для широкого кола читачів. Чекаємо в секторі дитячого розвитку та дозвілля Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара.